Дорогі брати і сестри, мир вам! Останнім часом в інтернеті і взагалі в різних засобах інформації можна прочитати багато, дуже-дуже сильно зараз це промується ідея, звернена до військовослужбовців, до їхніх дружин, дівчат, чи там когось, з ким там вони будують сім'ї, чи планують їх будувати, про те, що якщо твій наречений чоловік, чи хтось там небудь дорогий тобі, йде на війну, йде, є якийсь ризик, що він не повернеться, чи повернеться не зовсім повносправний, чи якісь там ще певні будуть особливості, їх закликають здавати сперму, робити її кріоконсервацію, для того, щоб потім в якихось там сприятливіших умовах народити дітей, тому що це мужчини, які гідні продовження. На початок тої розмови я хочу ствердити кілька речей. Перше, я розумію почуття і внутрішні рухи, які до таких вчинків ведуть, підштовхують жінок. Очевидно, коли той, кого ти любиш, був, був біля тебе, і з ким ти ділила своє життя, і з ким ти його хочеш ділити на майбутнє, і не, не, не уявляєш собі інших перспектив, коли він йде, і ти розумієш, що є великий ризик його втратити, використовуєш різні способи, щоб продовжити його існування. Я розумію теж і тих мужчин в якійсь мірі, які йдуть і беруться за голову. Можливо, бо треба було раніше народити, або не вийшло раніше з різних інших причин, і зараз розуміють, що це було би добре, і роблять такі речі. На жаль, життя не завжди носить свої корективи. Є прагнення серця, яке ми маємо, і самі прагнення в своїй глибині, вони можуть бути дуже добрі. Але далеко не кожна мета оправдовує засоби. І не, засоби, якими ми осягаємо ту мету, не роблять сам вчинок сам по собі добрим. Чому? Про це я хочу розказати дуже коротко, не претендуючи на висвітлення того всього, тих всіх аспектів в кілька хвилин. Але як відбувається процес екстракорпорального запліднення, або в народі його просто називають інвітро? Він виглядає таким чином, що в той час, як в жінки, в її організмі дозріває одна яйцеклітина, її стимулюють множинну овуляцію в ній, тобто в неї, в її організм вводять гормони, які заставляють різні речовини ем, зробити цю овуляцію множинною. Потім її з допомогою голок спеціальних ем, В її організм жіночий, з нього вводять ці голки, витягують яйцеклітини і поміщають їх в окремо. Як беруть сперму в чоловіків? Що цікаво, що це все називають біоматеріалом. Таке враження, що то то саме, що якби здав кров чи здав би слиз який-небудь, так? Ми не розуміємо, ми втратили в суспільстві розуміння того, що таке наші статеві клітини. Це клітини, які несуть мою всю генетичну, а отже і духовну інформацію, і які призначені щось говорити. Вони є в нашому тілі для того, щоб щось сказати. Так от, що робиться далі? Яким чином видобувають сперму? Очевидно, через процес мастурбації. Іншого варіанту видобуття сперми чоловіка в науці нема. Тобто вже це мало би бути застереження. Про я в наступному відео я поясню, що я маю на увазі, які я застереження маю до кожного з тих етапів. Це не я, це мати церква має. І принцип, який добре застосувати, щоб не робити затверділим своє серце. Я розумію, що як хто в Фейсбуці чи десь там в різних соцмережах, я знаю, що це, це, цей допис не добере, не набере стількись там більше, ніж стількись там лайків. Я розумію прекрасно, що навряд чи той, хто вже відважився на таке рішення, не буде слухати того, що я говорю. Але мати церква в своїй любові не перестає нам говорити, що якщо е, щось, на щось вона каже стоп, то не через то, що е, їй шкода нам дитинки, чи ще чогось, що вона розуміє, що це, що ми зробимо, приведе нас до деградації, до деформації, зробить, наслідки будуть значно гірші, <laughs> ніж ми могли собі навіть допустити. А якщо ми послухаємо її, це приведе до процвітання, так, до нашого розвитку. Що відбувається далі? На чашці Петро, ну, інвітро, на склі так і називається, через штучний різні подразники заставляють рухатися сперматозоїди до яйцеклітини. Під час того відбувається зачаття. І це найважливіший момент. Ми знаємо про те, що людина дістає дух в момент зачаття. То в момент, коли зливається ядра сперматозоїда яйцеклітини, ми маємо живу людину. І не секрет, це відкрита інформація, ну, прошу собі прочитати, хто не довіряє тому, що я говорю. На чашці Петрі ми отримаємо приблизно, наприклад, там дванадцять людей. Вони їх називають ембріонами. Вони спеціально заміняють, дегуманізують, вони заміняють поняття. Ми маємо дванадцять людей, яких лишають там на сорок вісім годин подивитися, як вони розвиваються, так? Чи сімдесят дві, там далі години. Приходять, аналізують, як вони виглядають. І сам лікар, увага, лікар, вибирає, хто з них буде жити, а хто ні. А хто трошки там несиметричний, або не так виглядає, як би на його думку має виглядати, їх просто викидають. Тобто, зауважте, з дванадцяти людей трьом Автоматично дозволили жити тільки три дні. І це діти чоловіка і жінки, які віддали до маніпуляцій свою яйцеклітину і свій сперматозоїд. Все, що є в нашому тілі, має значення. Особливо велике значення в нашому тілі має все, що зв'язано з нашою сексуальністю, з нашою статевістю. І це не жарти. І диявол це знає, і це використовує. Далі, вліпш... це я розказую найпростіший, найлінійніший варіант, коли це яйцеклітина тої жінки, сперматозоїд того ж чоловіка. Бо якщо яйцеклітини браковані, беруть донорську яйцеклітину. То мамою тої дитини є не та жінка, яка потім буде її носити, не та жінка, яка її насправді навіть народить. І татом вже може бути не той захисник, якому сперму взяли, тому що він, вона може виявитися така, яка, на думку лікарів, не привела би до зачаття дитини. Ну і сперму взяли в іншого, взяли в донора, яка відповідає потрібним параметрам і потрібним якостям. Після того імплементують в матку, підсаджують частину ембріонів. Ну, нехай шість. Що вони зроблять з решти чотирма? Їх заморожують. І, і, о чудо, о жах, такі діти виживають. Тобто і ця дитина може бути заморожена до двадцяти років. Цей ембріон заморожений. Я вже не говорю про те, що ембріон є теж донорство ембріонів, що свою дитину ти можеш комусь віддати, подарувати чи продати. Да? Це реальність, в якій ми живемо в Україні в двадцять першому столітті. Після того, як вони шестеро дітей пробують підселити в матку, імплементуються, зазвичай туди чіпляються. Ну, три, чотири. Яка жінка захоче народити трійню або чотирьох? Ну, ніяка. Тобто ще по дорозі не виключений процес аборту. Тобто вона може залишити двійню, а може сказати, ні, лишіть мені одного найбільш здорового, кого я собі захочу. Що ми маємо в результаті? В результаті рідко коли е, перший цикл запліднення успішний. Дуже часто їх треба кілька виконати. Тобто, якщо навіть ця жінка, на організм якої було здійснено величезний тиск через донорство яйцеклітин, тобто коли їй треба було продукувати дуже багато, коли вона мусила видати себе багато, її організм не стягує. Зауважте, що звичайна проста пересічна жінка ледве дихає дуже часто після одної овуляції. Як виглядає Пе Ем Ес, передменструальний синдром з одною яйцеклітиною. І уявіть собі, що робиться жінкою, яка мала, з якої витягнули десять або дванадцять. Так? Якщо вона виношує, о чудо, таку дитину, то народжується одна, ціною життя одинадцять. Тепер увага, питання. Ми Які розуміємо, що ми боронимо свою країну, бо прийшли вбивати наших жінок і дітей. Чи не шизофренією є то, що ми самі робимо все для того, щоб самі вбивати потім своїх дітей і травмувати своїх чоловіків і своїх жінок? Ще раз кажу, я розумію почуття тих, хто ще не міг, ще не народив, але почуття є добрими, можливо, супутниками, але поганими порадниками. Чи не мудріше в цій ситуації? Логічно, просто мудріше. Я не кажу вже якось ще якісь інші, не вживаю прислівники. Довіритись тому, хто дає життя. І в відповідний час дає життя. Чому важливо, щоб життя було дане під час сексуального акту чоловіка і жінки? Чому важливо, щоб це відбулося в тілі жінки, а не назовні? Про ці теологічні речі ми поговоримо в наступному відео.